Привіт! Я вітаю вас на своєму каналі і розкажу про це. Це було якось випадково куплено за останні пару місяців. Випадково, я не збиралася це все купувати. Просто так сталося, так вийшло. І тут чомусь дуже багато детективів і трилерів, хоча я такий жанр не дуже люблю, але сталося як сталося. Перша книжечка Брет Істон Еліс «Американський психопат». Від серії Культ Рід від КСД. 18+, між іншим. Я не знаю, я не дивилася кіно. Я тільки дивилася меми з того фільму, ось ці дуже популярні. І, ну, знаю, що ця книжка повинна бути такою іронічною, стрьомною, десь жорстокою і такою моторошною. Тому спробую почитати. Тут в анотації кажуть, що це в'їдлива сатира про матеріалізм та відчуття порожнечі, що з'являється під час гонитви. Що б це не означало. Тому я купила цю книжку чисто через меми, щоб бути в контексті, звідки всі ці... в контексті першоджерела. Тому що щось кіно я дивитися не дуже люблю, а ось книжечка мені, думаю, зайде. Тому на зиму, на якусь мерзенну таку погоду, чи коли русня зробить знов щось дуже жахливе, і мені захочеться крові. Далі книжка, яку читали майже всі блогери, яких я дивлюсь книжкові, які казали, що вона неймовірна, крута, смішна, цікава. Тому я повелась на цей маркетинг, я купила її і теж лишила собі на зиму. Усі в моїй родині вбивці Бенджаміна Стівенсона. Така книжка, я знаю, що воно має бути дуже цікаво, смішно і якось так не шаблонно написано. Це детектив, де розповідається про вбивство на курорті. Тому я теж чекаю снігу, щоб її читати, щоб в мене було більш повне таке погруження. Щоб більш повно відчути атмосферу цієї книжки. Тому буду читати. До речі, написана вона австралійським стендап-коміком і письменником. Стендап, детектив, вбивство, має бути щось цікаве. Саймон Беккет, «Записано на кістках, друге розслідування». Ось така книжка. Причому перше розслідування я не читала і не знайшла, бо його немає де купити зараз. Є лише друге. Теж детектив. Теж повелась на відгуки, що це дуже цікаво і красиво, ба, те рідно. В такому воно червоно-чорному оформленні, тут черепки. Щось одні детективи в мене були. Відкрила на будь-якій сторінці і тут зразу, що у вас там? Труп? Весело запитав він. Я думаю, мені це сподобається.
Дві книжки Томаса Гарріса «Мовчання ягнят» та «Червоний дракон». Ось такі. Я знаю, що всього їх 4 про Ганнібала Лектора, а я поки купила дві. Знову видає ШКСД в серії Культріт. І думаю, якщо мені зайде, а я думаю, що мені зайде, то я потім докуплю ще дві книжечки і буду читати далі. Поки що два. Теж на зиму. Я тільки, на щастя, тільки лише пару місяців назад подивилася вперше «Мовчання ягнят». Тому буду пробувати. Знаю, що це дуже прикольний трилер. Моторошний такий. У мене поки що тут одні вбивства. О, ще продовжуємо про вбивство. Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Ось така книжка, теж книга жахів, трилер. А тут пишуть, на обкладинці є анотація від Стівена Кінга, від Ніла Геймана і Джо Гіла. Не знаю, я її купила, знаєте чого? Тому що купувала малій подарунок на Миколая. І я купувала книжку. Мені здалося, що купувати одну книжку якось несерйозно, і треба купити хоча б дві. І доклала собі в кошик ось цю книжку Ширлі Джексон. Вона в тоненькій м'якій обкладинці, тому була недорога, щось коло 200 гривень. Буду пробувати «Привиди», трилер. Щось в мене така добірка виходить. «Острів проклятих». Ще одна книжка з серії «Культ Літ» Деніса Лігіна. Знаю, що є екранізація Мартіна Скорсезе. Більше нічого не знаю, знаю, що цікаво. Кошмарний світ безумства, контроль свідомості та параної часів холодної війни. Нормально, піде. І ось це в мене все чомусь жахи, вбивства і детективи. Настрій в мене цієї осені був такий, звісно, не надто позитивний. Тим не менш, <clears throat> цю книжку я взяла в бібліотеки Марічки Крижанівської «Тіні». Я її взяла, чисто повівшись на обкладинку, на анотацію. Про авторку до того нічого не чула і вже почала читати, і вже мені дуже подобається. А тут розповідає, це гуцульський детектив, де дія відбувається у трьох часових спектрах. У прадавні часи, і де живуть міфічні створіння Карпат, це Чугайстер, Гук, Нічниця і так нявки. У 60-ті роки, коли Сергій Параджанов знімав «Тіні забутих предків», і саме цій частині присвячена більша частина розповіді, десь, напевно, що 2/3 про саме Параджанова. Дуже цікаво, мені подобається, як знімали, як Сергій Параджанов спілкувався з гуцулами, як вони знімали ці зйомки, як вони шукали спільну мову, як вони спілкувалися з мольфарами. Вся ця внутрянка зйомок фільму тут показана. А третя частина – це сучасні вже, це наші дні тут.
90, ні, не 90, наші дні. А коли журналістка з Львівщини з оператором приїхала у те ж саме село, де знімали «Тіні забутих предків», і знімати журналістка знімає кіно про те, як знімався той культовий фільм. І мені подобається, що ця книжка написана в жанрі такого магічного реалізму, і авторка додає до цих от десь документальних подій, розповідей карпатської міфології. Там ніби всі ці створіння міфологічні дійсно існують і дійсно мають вплив на життя людей, і дійсно десь допомагають, десь становлять загрозу. Мені дуже подобається ця книжка, насправді. Я прям чекаю моменту, коли зможу читати її знову. Зараз це знахідка, і так як зараз я ще дуже сильно хочу в Карпати, тому що була там ще влітку, нестача Карпат в організмі сублімується книжкою про Карпати. Ось так. Далі ще трохи міфології. Книга «За межею звершення» Наталії Цвар. Ось що Наталія Цвар – це моя родичка, це двоюрідна сестра мого тата. Вона живе в Дубровиці і написала серію книг теж про українську таку давню міфологію. І це четверта книжка серії. Тут про чаклуна Зоряна, який володіє магічними силами, вміє керувати природою, такий могутній чаклун, і він тут допомагає людям, в нього такі квести, він якісь виконує завдання, і це четверта книжка. Я, напевно, що спершу перечитаю перші три, тому що я їх читала досить давно, роки 3 назад, і тут дуже багато просто подій, багато персонажів і багато цієї міфології української, і щоб освіжити в пам'яті, я перечитаю просто весь цикл, почну з першої, вони дуже легко читаються, тут всього лише 240 сторінок в кожній з книжечок. Читається буквально за 3-4 дні, і я хочу прям поринути в цей світ магічний і насолодитись нею, якраз коли буде Новий рік, отакий магія в повітрі, і збираюсь дочитати цикл. І дуже пишаюся, що я маю серед своїх родичів таку талановиту письменницю, як Наталія Цвар. Щиро рекомендую, до речі, цей цикл «За межею». Дійсно цікавий. Ще одна бібліотечна книжечка Террі Пратчетт «Поштова лихоманка». І це моє перше знайомство з Террі Пратчеттом. Я знаю, що це культовий автор. Я знаю, що фанатів Террі Пратчетта ціла купа. Я знаю, що в нього мільйон, мільйон книжок. Я з ним ще якось не була знайома, не знаю чому, не знаю, як повз мене він пройшов, але час це змінити. Кажучи, в бібліотеці я довго обирала, яку книжку почати, тому що тут, ну, у нього ж купа серій, тут навіть на от форзаці просто <laughs> купа з книжок, купи серій. Вирішила взяти «Поштову лихоманку». Просто побачила, що тут написано книга 1. <laughs> Ну, книга 1, значить книга 1, хай буде. Серії «Дискосвіт», 33-й роман, книга 1 з циклу «Мокр фон Губерперук».
Про Террі Пратчетта це те, що він дуже кумедний, іронічний і пише з гумором. Тому буду знайомитися з цим новим для себе автором, новим світом. І ще одна книжка, яку я взяла у Віват, коли зайшла туди знову ж таки <laughs> просто подивитись, вона була на знижках. 58-ма не вилучена. Історія людей, які пережили те, чого ми найбільше боїмося. Це книжка з інтерв'ю, з розповідями людей, які пережили радянські концтабори. Тут є їх фотографії, їх історії. Вони не лише українці, і росіяни, грузини, білоруси, всі, кого сталінська каральна машина засунула у концтабори за вчинені, невчинені злочини, надумані злочини. Я не читала цю книжку ще. Я просто її взяла, перегорнула, подивилась. Дуже гарні, дуже гарні тут фотографії. Оформлена таким чином, що фотографія людини, історія її, трошки знизу хронологія і дотичні фотографії. Мені подобається якість книжки, вона дійсно важкенька, вона зроблена на фотопапері, дуже якісна. І я думаю, що я буду читати її повільно, тому що, ну, типу, по історії зараз, тому що це важкі історії точно будуть. Але я вважаю, це потрібно знати. Такі книжки треба теж читати, щоб, не дай книжки треба теж мати вдома і обов'язково читати, щоб, не дай Боже, не подумати ні на хвилиночку про те, що сусідня недокраїна хороша і має з нами щось спільне. Тому я потрохи збираю книги ось такого плану і дійсно буду читати трохи пізніше. Ось такі в мене плани, я думаю, що на зиму насправді, бо мені все дуже хочеться все це прочитати. Воно все купилось само, я тут не при чому. Просто сплеск, і хоп, книжка вже до мене йде, вже чекає в поштоматі. Чи читали щось з цього стопика? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 книжок, ну дві з них бібліотечні, які я поверну і візьму, звісно, щось нове. <clears throat> Дякую за увагу. Підписуйтесь, лишайте коментарі, сердечки, мені буде дуже приємно. До побачення, гарного дня, лишайтесь в безпеці.